Протягом минулого року Беккі Лінч підкорила світ реслінгу. Вона була у центрі уваги на Evolution, виграла другу жіночу королівську битву та очолила першу жіночу головну подію WrestleMania тридцять п'ять. Але все це ви вже знаєте. Але є й те, чого ви, можливо, не знали. Беккі є переконаною прихильницею кросфіту, але в підліткові роки вона прогулювала фізкультуру. Лінч захоплювалась літою, хоч вона тоді й не планувала ставати реслеркою. Після невдалого складання шкільних нормативів з фізкультури, Беккі вирушила набирати форму до школи реслінгу, тому що не хотіла обходитись звичайним спортзалом. Фін Балор відкрив школу реслінгу у своєму рідному місті Брей у дві тисячі другому році, що привернуло увагу Беккі та її брата. До навчання там допускались особи, які досягли шістнадцяти років, але Беккі збрехала, що їй сімнадцять, сподіваючись, що ніхто не спитає паспорт. Не спитали, і Лінч тренувалась під керівництвом Балора, якому було близько двадцяти. Вона каже, що Балор змінив її життя, але Фін вважає, що своїм успіхом Беккі завдячив.
Я не вважаю, що тренував Беккі Лінч, у неї з самого початку було все, що потрібно для успіху. Їй, напевно, так і не здається, але, як на мене, вона сама себе зробила.
У липні дві тисячі п'ятнадцятого року Стефані Макмехон оголосила жіночу революцію і сформувала нове угрупування нових суперзірок жіночого дивізіону у реслінгу. Беккі Лінч та Шарлотт Флер об'єдналися з Пейдж проти команди Белли. Однак це був не перший раз, коли Беккі об'єдналась з Пейдж. Можливо, ви не знали, але ірландська розбійниця була менеджером команди Пейдж та її матері Сарай Найт у Інді. Пейдж підписала контракт із W W E у дві тисячі одинадцятому році, потім і Беккі долучилася до промоушену у дві тисячі тринадцятому. До того, як приєднатись до W W E, Беккі ким тільки не працювала – офіціанткою, кухаркою, але що найцікавіше, вона була стюардесою. Лінч вирішила піти слідами матері, яка працювала стюардесою. Два з половиною роки вона пролітала у небесах, але реслінг був куди сильнішим покликанням для Беккі. Беккі Лінч увійде в історію як перша жінка, яка здобула перемогу у головній події WrestleMania. Але до того, як здійснити дебют на ен екс ті, Лінч перебувала у скрутному становищі. Вона відчувала, що все йде не так, як потрібно, і в компанії були люди, які вважали, що їй потрібно піти з компанії. Але Дасті Роудс був тим, хто надихнув її, вірив в її сили, і в одному з останніх його твітів він передбачив Лінч велике майбутнє. Це був наш список, який із цих фактів про мужика здивував вас найбільше. Дайте нам знати у коментарях.